Мої вітання, друзі, канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник. Все ж таки ми продовжимо нашу кар'єру в pes двадцять один за львівський рух, дограємо цей сезон, нехай в Лізі Європи, але все одно, я гадаю, має бути цікаво. Як бачите, Віктор Циганков все ж таки приєднується до наших хлопців. Вдалося мені його вмовити перейти до нас в оренду на півроку. Сердар, котрому ми підписали безкоштовно, він був вільним агентом, зараз можемо його продати сім мільйонів, в нього навіть там компенсація відсутня, тому можемо спробувати підвищити його вартість, заробимо гроші. Все нормально, там все погодилось, відпускаємо. Таким чином наш бюджет виглядає майже десять лямів і майже сімнадцять на зарплатню. В принципі, непогано. І Фернандес також, така ж історія, вільним агентом був, можемо, в принципі, його продавати. Ну, там трохи більше можна, знову ж таки, але давайте, мабуть, що одразу, ну, ось так, такий у нас бюджет. Давід Нерес. Давід Нерес, можливо, все ж таки на півроку, ну, вже нема сенсу купувати, ви розумієте, друзі, це завершення кар'єри, всі півсезону дограємо і все. Тому е, давайте спробуємо домовитися, ну, щоб він пограв. Треба нам підсилення, треба підсилення обов'язково, і мені не подобається наш лівий фланг. Брун Ларсен, це взагалі щось так. То грає, то не грає, але більше, більше не грає, ніж, ніж грає. Так, тут пропозиція. Дуглас Коста, також Артем Шабанов. Дуглас Коста, Дуглас Коста, ого, скільки бабла за нього там Вільяреал готовий від, від, відвалити, ми погоджуємося, тому що у нас тепер є Віктор Циганков, у нас є Дмитро Топалов, тепер ще у нас є Давід Нерес. Ось так от. Ну і я гадаю, що вже ми так непогано підсилили, підвищили наші шанси, але мені сподобалось, як проти нас грав Роман Яремчук. Він там неодноразово забивав м'ячі в наші ворота, тому давайте спробуємо ще з ним домовитися. Все нормально тут, так, є. Ще у нас Роман Яремчук тепер на допомогу Назарію Русину і Зіркзії. Останні секунди вже все зачинено, зачинено трансферне вікно, друзі. Отже, одна шістнадцята. Нагадую вам пари: Льєж, ПАОК, Спортінг Брага, Евертон, Андерлехт Рома, Динамо, Бешикташ, Динамо Москва, Селтік, Ліль, Аякс, Мец, Аталанта, Шальке <clears throat> нуль чотири, Лаціо, Туруту, Антверп, Реал Сосьєдад, Фейєнорд, Челсі, Вітес, Марсель, Генк, Фіорентина, Рейнджери, Арсенал, Рух, Олімпіакос, Спортінг, Трабзонспор, П С В, Севілья. В принципі, прохідна команда, друзі, прохідна. Але що я хочу зробити? Я хочу все ж таки перейти з легенди на зірку. Я не знаю, ну мені там пишуть, що не треба, тому що не, не цікаво дивитись, друзі. Ну, грайте на як вам подобається. Для мене легенда — це взагалі це не футбол, це якесь страждання. Зірка більш адекватна. Отже, рух Олімпіакос. У нас що тут наші хлопці? Давайте я вам покажу. Ось так тепер виглядає наша, наша основа.
Е, Цих хлопців ви вже знаєте. Ось єдине, що поки що Ндяє в опорній зоні, тому що у нас там червона картка у Хаві Мартінеса. Віктор Циганков, е, Роман Яремчук одразу, ну і Давід Нерес буде грати на лівому фланзі. Так, Хаві Мартінес, бачите, у нього перебір там за жовтими картками. І, і, і я чомусь згадав, що на Лігу Європи це не, не розповсюджується, бо ми ж то їх заробляли ще в груповій стадії Ліги Чемпіонів. Ну, але ось ця, так скажемо, дискваліфікація переходить і на Лігу Європи. Давайте, Давід Нерес одразу, бачите, роблю його капітаном, тому що дев'яносто два стає одразу командний дух. Рух Олімпіакос, Інакі Пендія, в воротах Давід Луїс, Бурда, Вівчаренко, Данченко, Ндяє, Андрес Перейра, Богдан Лєднєв, Давід Нерес, капітан, Віктор Циганков і Роман Яремчук. Вперед, вперед, вперед. Запрошую всіх, друзі, до віртуального світу футболу. Всім бажаю миру, добра, бережіть себе, займайтеся спортом. Що там у вас, як справи? Пишіть коментарі. Як погода взагалі? Хто там звідки? В Сумах е, таке, день дощ, день сніг. Ну, в принципі, снігу то підкидало. І день плюс два, день там мінус, мінус три. І я так розумію, що в кого якісь проблеми там з тиском, то це, це, це просто не дуже комфортна погода. Туди-сюди. Раніше, я пам'ятаю ще своє дитинство, такого не було. У нас була зима, то зима. Як накидаю снігу і цілу зиму мороз, бува десь там тиждень серед зими, може бути там щось, якась плюсова температура. А потім все одно десь так до, майже до кінця березня. Ну, а зараз щось таке відбувається, казна що. Так, ось тут непогано, можна підключати Олег Данченко. Накидання, удару не було. Ну і на зірці, я не знаю, чому хтось там пише мені, чому ви вважаєте, що зірка це легкий, легкий рівень. Ні, на зірці також, ну, мені цікавіше просто грати, тому що, ну, більш якось все ти можеш контролювати. Ну, це мій рівень, тому я не знаю, я вже пояснював, чому я не буду грати на легенді в ПЕС. Легенда в ПЕС для мене це взагалі це щось таке. Знову ж таки, повторюся, гра має приносити в першу чергу задоволення. А якщо воно буде такі страждання на полі, що нічого не виходить, воно буде бісити, <laughs> навіщо тоді взагалі грати? Негативу, на жаль, вистачає в реальному житті і без футболу, тим паче віртуального. Віктор Циганков, передача по центру обрізалися, підхоплення за нами. Роман Яремчук можна розрізну вперед віддати. Богдан Лєднєв не дозволили пробити. А то, що там пишете, що суперник не підходить взагалі до наших воріт, друзі, ви ж не весь матч бачите. Це нарізка, це моменти. Я найцікавіше намагаюся вам демонструвати.
Неодноразово суперник підходить в кожному матчі до наших воріт, але якщо не було там, знаєте, серйозної загрози там, чи небезпеки, чи щось такого цікавого, то я вирізаю, щоб не витрачати ні свій, ні ваш час. Ось удар по воротах по наших, вибито головою, удар добивання. А ще п'ять хвилин грати в першому тайму. Рух Олімпіакос – це одна шістнадцята фіналу Ліги Європи. Це останній вже третій сезон, друзі. Ми, в принципі, повигравали, повигравали все, що нас цікавило в цій кар'єрі. А що буде далі? Мабуть, що в пі ес двадцять один поки що нічого не буде, тому що, не знаю, я люблю пі ес. Ну, не знаю, багато. І, і пі ес тринадцять, і пі ес десять, та всі майже частини, окрім пі ес чотирнадцять, то щось взагалі не зрозуміло. І пі ес двадцять один, зокрема, але десь трошки так же піднабридло, тому що вже ж так, знаєте, ну, застаріла трішечки гра, тому пограємо там ще кар'єру в еф сі двадцять чотири за Челсі. Можливо, саме в еф ка двадцять чотири ще щось там розпочнемо. Поки що у нас перерва, друзі. Нулі на табло, ку ар код на мій телеграм-канал. Приєднуйтеся, буду вам вдячний. Ну або ж знаходьте посилання в описі під відео. Рух Львів, Олімпіакос. Нулі. Володіння шістдесят сім тридцять три. Все на нашу користь. Ух, яке переведення на протилежний фланг. Одразу передача вперед. Вдвох намагаємося стримувати. Відібрали м'яч, але реф тут вгледів порушення правил. І це такий, знаєте, небезпечний стандарт. Тут, в принципі, є сенс пробивати, але накидання поближче до воротарського майданчику. Удар нас тут пробачили. Вівчаренко в центр, Ндяє. Далі Роман Яремчук. Роман Яремчук помітив Давіда Нереса, котрий е, непомітний, пробачте за тавтологію. Ром-, Давід Нерес поки що щось так. Можливо, йому у, у, незручно грати на лівому фланзі, хоча він же, він не шульга, він правша, він з правою ногою, то, в принципі, так, під зміщення з флангу на лівому фланзі ще і краще йому має бути. Просто, мабуть, що не було в нас часу особливо то зігратися, тому що, як ви знаєте, можливо, хто не знає, то я нагадаю, я всі матчі, всі інші, окрім Ліги Європи, я пропускаю. В цьому сезоні це все. Наш третій сезон присвячений Євро-, Є-, Європі. Єврокубкам. Удар по воротах, стійка! Добити? Ні. Так, ну що, пройшов час підсилюватися. Що нам робити? Що нам робити? Піхальоночка треба випустити, так? Трохи нижче. Тут, знаєте, тут же ж, ви пам'ятаєте, що в пі ес двадцять один ще діє правило домашніх гостьових забитих пропущених, відповідно, голів, тому десь так, нехай ми не заб'ємо, але краще буде, щоб ми, ми не пропустили. Нехай буде нульова краще нічия, аніж там навіть перемога один два, там, чи, ну, точніше два один. Тому десь так Піхальонок в центрі, можливо, це вірне рішення. Удар по воротах чи що то? Чи то скидка голкіперу, не знаю, хто пробивав, ну ось такий момент. Мабуть, що це буде на голкіпера записано цей м'яч, як автогол. Давайте подивимося ще. Ну, не зрозумів я поки що удар, хто пробивав, мабуть, що захисник. А голкіпер останній був, хто торкнувся м'яча. Так, це автогол, друзі. Олімпіакос дарує нам, дарує нам м'яч. Дмитро Топалов. Ну, також не знаю, чи говорив я, чи ні. Також підписали ми його на а, останні оці півсезону. Взагалі, якась, який склад у нас тепер цікавий, що хотілося б і таким складом і в Лізі Чемпіонів пограти. <laughs> Як вам така думка? Може ще, ще один сезон зіграти, по, спробувати е, вийти хоча б з групи в Лізі Чемпіонів. Побачимо, я не знаю. Удар по воротах, Олександр Піхальонок, знову нам щастить. Ну, вдома і стіни допомагають. Рикошет. Але цього разу на Олександра саме м'яч було зараховано. Записано, тобто. Так, рикошет там від спини, здається. Ну, тим не менше, два нуль, друзі, три хвилини вже закінчилися, котрий рефері додав. Автогол і Олександр Піхальонок на дев'яносто плюс перший. два нуль. Рух подолав свого суперника із Греції. Ну, на виїзді нам має бути набагато, набагато простіше. Там вистачить одного забитого м'яча, і суперник вже матиме, ну, забивати е, скільки? Чотири, так? Якщо ми заб'ємо на виїзді. Піхальонок сім отримав. Найкращий гравець цього матчу. Так, ну що, дивимося результати. один нуль, Феєнорд Челсі нуль три, Вітес Марсель один один, Генк Фіорентина нуль, Рейнджери Арсенал нуль три, Спортінг Трабзонспор два нуль, П С В Севілья нічия. Ну, звісно, що все буде вирішуватися в матчах-відповідях. Льєж, ПАОК нуль один, Брага Евертон, Брага Евертон чотири нуль, Андерлехт Рома один три, Динамо Київ, Бешикташ чотири нуль. Ого, Ліль Аякс один нуль, Мец Аталанта один один, Шальке Лаціо нуль чотири. Ну, динамівці наші просто топчик, молодці, будемо вболівати за них. Ну що, матч відповідь, в принципі, давайте знову ж таки Піхальонка. Трохи нижче, ось таким чином пограємо, фланги трохи нижче опускаємо. Поки що не буду переходити я на нашу захисну тактику, ось, ось так. Спробуємо, можливо, вдасться нам швидкий м'яч організувати. Було б взагалі. Ну, а потім вже можна грати, так знаєте, на розслабончики в своє власне задоволення. Ха-ха. Ну, а схема Олімпіакосу щось мені не зрозуміло. Їм треба йти вперед, забивати. Класен в воротах сьогодні. Давід Луїш, Шабанов, Вівчаренко, Роман, Хаві Мартінес в складі. Нарешті Піхальонок, Андрес Перейра, Давід Нерес, капітан, Віктор Циганков, Назарій Русин на вістрі атаки. Погнали.
Друзі, я би хотів, звісно, щоб хтось з наших українських футболістів був капітаном нашої команди. Ну, але вже, не знаю, хочеться пограти на перемогу. Ви бачили, як, коли капітанська пов'язка у Давіда Нереса, як одразу командний дух підвищується за дев'яносто. Я всіх передивився футболістів, зокрема українських. І Віктор Циганков мав би бути, звісно ж. Ну, але там на десяточок менше зіграність команди. А це може десь так зіграти, знаєте, зіграти якийсь неприємний жарт проти нас. Все нормально. Віктор Циганков, Віктор Циганков може вже спробувати пробити м'яч, в сітку влітає. Віктор Циганков на двадцять четвертій хвилині, ну все. Ну, не можна говорити, що це швидкий м'яч, але це дуже важливий і дуже красивий. Віктор Циганков. Номери я не дивився, але так склалося, що Циганков отримав п'ятнадцятий номер. Свій номер отримав, ну а хто там під яким е, з наших нових футболістів, забув, друзі, забув. Ну, чесно кажучи, мені це ніколи цікаво не було, я взагалі не звертаю увагу, хто там під яким номером грає. Ну, забув, ще раз скажу, аби не забув, то можливо б десь там передивитися. Давід Нерес у нас вісімнадцятий, не знаю, підходить йому чи ні. Андрес Перейра. Олександр Піхальонок начебто йшов вперед, але чомусь розвернувся, бачили. В підсумку ми втрачаємо м'яч за п'ятнадцять хвилин до завершення першого тайму. Передача вперед, тут Давід Луїс. Досвідчений Давід Луїс, тепер нас двоє Давид. Давід Нерес, Давід Луїс. Віктор Циганков. Віктор Циганков, ну це не сильно вийшло. Останні хвилини першого тайму, Олімпіакос Рух нуль один. Сьогодні загалом нуль три. Ну і команді з Греції треба забивати чотири. чотири рази, щоб пройти до однієї восьмої фіналу Ліги Європи. У нас шансів набагато більше, ну не знаю, десь так в співвідношенні відсотковому дев'яносто на десять, можливо, взагалі дев'яносто дев'ять проти одного, що ми, що ми будемо грати в наступному раунді. Тепер переходимо не друга, а третя в нас ще є. Тільки така, будемо володіти м'ячем, і зберігати нашу енергію, наші сили. Що ще хотів сказати, друзі, забув. Згадаю, скажу. Ну, ось так от трохи. Піхальонка нижче. А, згадав, що я хотів сказати, друзі. Матчі, там, У П Л, Кубку, все я пропускаю. Можливо, якщо в Кубку там, поки що ми в грі, я вам скажу, так <laughs> натякну. Якщо ми там якось якимось чином дивним дістанемося фіналу, то фінал, звісно, що Кубку України я буду грати. І все то я пропускаю і вмикаю другий склад, резервний склад, я там налаштував.
Другим складом все робимо. Ну, якщо там е, тиждень чи днів п'ять перерва між матчем якимсь, який я пропускаю, і матчем Ліги Європи буде, то, можливо, буде грати основа, щоб не втрачали тонус пацики. двадцять хвилин залишається. Олімпіакос вдома поступається команді зі Львова. Вітаю всім. Вітаю всіх зі Львова. Привіт вам із Сум, друзі. Приїжджайте в гості. Хоча у нас тут нема що робити. Хоча у нас, знаєте, є обласний центр, але ну, Суми то Суми. Це велике село. І всі, хто в Сумах живуть, з цим, в принципі, погоджуються. Так, тут я, ні, ви не подумайте, я своє місто люблю. Зручне місто для життя, невеличке, але в нас так, щоб, якщо хтось, знаєте, приїде, там до мене брат нещодавно приїжджав троюрідний із Харкова, і куди його тут повезти? Ну, по вулицях по, по, пошарайобитись, там, по, пофоткатись, то одна справа. А так, ну, в філармонію можу зводити, кому там цікаво, я там працюю ведучий, співаю. Ну, в театр, там, в кіно, більш нема що в нас робити. Є в нас стадіон, друзі. Є стадіон, але нема команди. На жаль. Дмитро Тупало, удар по воротах, це було близько, друзі. Останні хвилини нашого матчу. Олімпіакос коло наших воріт, і Класон забирає м'яч до рук. Чекаємо таки вже, чекаємо на фінальний свисток, друзі, дочекалися. Отже, обходимо ми команду з Греції, Олімпіакос, рух нуль один, загалом нуль три. Впевнено крокуємо до наступної стадії плей-офф. А то в нас одна восьма буде. Так, сорок чотири п'ятдесят шість. Володіння, і хто у нас сьогодні кращий? Віктор Циганков, сім з половиною балів. Молодчинка. Дивимося, хто тут проходить. Реал Сосьєдад, Челсі, Марсель, Фіорентина, Арсенал. Ми, Спортинг, Севілья. Ну, бачите, що є Арсенал, Севілья, є цікаві. Той же Марсель, Челсі, є проти кого грати, хто тут далі? ПАОК. Брага обходить Евертон, ніхера собі. Рома залишається. Динамо нуль нуль зіграли, ну але чотири нуль їм вистачило ще з першого матчу. Так, що у нас? Ліль, чимало французьких клубів. Аталанта, Лаціо. Так, одна восьма. ПАОК, Спортинг Брага. Рома, Динамо Київ. Не просто киянам буде Динамо Москва, Ліль, Аталанта, Лаціо, Реал Сосьєдад, Челсі, Олімпік Марсель, Фіорентина, Арсенал, Рух. Ух, ух, ух. Рух, ух, ух. Спортинг, Севілья. Серед всіх суперників, котрі тут є, мабуть, що найсерйозніше нам дістався. Ну, поборемося, у нас склад, в принципі, цікавий. Дякую, друзі, всім за перегляд. Бережіть себе, всім пока.